Мікс курточок, перший плюс другий сорт, вага пакетика 15 кг, ціна 1900 гривень за весь кульочок. Дівчата, перша курточка просто відомого дорогого бренду, від бренду Jack Wolfskin, це натуральний пуховик, але він трішки в плямах. Я думаю, що якщо його здати в хімчистку за 300-400 гривень, ви отримаєте просто класнючу куртку, яка коштує більше 12 тисяч гривень, і розмір L, XL. Просто наскільки вона красива, легка, бо вона пухова. Не можу вам навіть передати. Наступна у нас буде з екошкіри жіноча. Переважно такі курточки роблять укороченими, але ця моделька довша. Давайте глянемо на розмір. Зараз розмір пише емочка. Наступна у нас буде ось така жіноча 100 грамівочка. Гарний колір. Розмір, на жаль, не пише, але десь еска. Еска. Наступна жіноча, я так думаю. Ого, температуру, воду не пропускає. А розмір не написали. Ну, плюс-мінус L, XL, вона така більша. Наступна теж дуже красивезна, дівчата. Подивіться, яка куртень. Вони не є прям такі вбиті, L розмір. Хоч це і перший плюс другий. Чоловіча вітровка. Ну, якраз на осінь, на зараз. Далі жіноча, теж 100 грамівочка. Модельки, як ви бачите, різноманітні. Розміри так само, але куртка прям крута, дівчата. От нічого не скажеш взагалі. За 1900 гривень 15 кілограм. І реально є що продати, і є на чому заробити, бо куртки круті. Так, не екстра, не крем, але досить-досить класно. Гляньте, яка моделька в батальному розмірі. Думаю, для якоїсь старшої тьоті взагалі люкс. Жилетка, сама проста від H&M, база. Давайте подивимося далі. Це чоловіча, мабуть. Ось така. Це також. Ні, це жіноча парка. Класна, довга жіноча парка. Жилеточка. Звичайно, легенька. Ось така буде. Це чоловіча, мабуть. І остання. Що це? S. Oliver? Ні, це Страус. Курточка від бренду Страус. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1900 гривень за 15 кілограм. Забирайте.